Короче, попала я там в одну ділюгу в перестрілку. І сказали мені, ну, що я трачу бабки, десятку.
Угу.
Що мені делать? От реально, ну, в мене є деньги, але я не хочу всі деньги віддавати. Де мені накружити цю суму?
Прокрутити і купити тачку вигідно.
Яку? Є така тачка, на якій 10 штук доларів можна заробити?
Вона є ось тут.
Це є такі, чи він з мене прикалується?
Це є електрична BMW iX. Це є в нас 24 рік.
Та ти що? А ну?
Це є в нас повний привід. 14 тисяч миль пробігу. Це у нас фактично цілячок. Пошкодження у нас є лише по бамперу і все.
Серйозно?
Да.
Та ти що, а ну-ка?
Дуже вигідна машина, її можна привезти орієнтовно до 40 тисяч, а в нас вони стартують на ринку від 50.
Яка вона крута.
Тобто вигода.
Яка вона кльова.
Машинка дуже гарна.
Вигода скільки ти кажеш?
Десятка.
Десятка. Ребят, ви ну шутите чи що? І навіть якщо людина захоче для себе взяти, це вона там буде там всім розказувати, що вона взяла за кучу денег і десятку зекономила, правильно?
Да.
Це дуже круто.
Так.
Це тільки з Global Auto Logistic так можна.
Звісно, тільки.
Супер. То скільки у нас виходить кінцева ціна?
40. Під ключ.
40 тисяч доларів всього лиш на все. Під ключ, 24 рік. Так що, друзі, кого цікавить теж такі авто, звертайтесь до нас, зробимо вам. Global Auto Logistic.